Зі складу «Динамо» і розпочнемо ми. Олександр Рибка сьогодні під двадцять третім номером розпочинає поєдинок у воротах. У захисті другий Даніло Сілва, п'ятий Вітріна Антунеш, Олександр Драгович номер шість і Радослав Петрович номер вісім. Петрович буде грати у півзахисті. Євген Хачеріді, тридцять четвертий номер, зіграє у захисті у центрі. А далі до півзахисту переходимо. Мігель Велозу під четвертим номером у старті, хоча повідомлялося нібито про те, що він захворів і не може брати участь у матчі, але все гаразд із четвертим номером «Динамо». Гра розпочинається, швиденько з складами закінчуємо. Микола Морозюк, дев'ятка динамівська сьогодні у стартовому складі, як і Андрій Ярмоленко, десятий номер, капітан команди. Юнес Беланда під дев'яностим номером розпочинає поєдинок і Артем Кравець на вістрі атаки номер двадцять два, Сергій Ребров, головний тренер «Динамо». І щодо запасу скажу, що у заявці сьогодні є новачок динамівський Дерліс Гонсалес. Ну і дуже ймовірно, що сьогодні він дебютує у складі «Динамо», поки що він у запасі. Переходимо до складу місцевої команди, поки нас повністю не поглинула гра. Андрій Кліщук під дванадцятим номером ворота захищає сьогодні гірника. Павло Чмеленко номер двадцять п'ятий, Олександр Галядинець третій, Костянтин Шульц четвертий, Дмитро Клімаков чотирнадцятий, Сергій Степанчук п'ятнадцятий, Володимир Корольков восьмий, Максим Марусич сьомий, Віталій Тимофієнко дев'яносто третій, Марат Даудов сімдесят сьомий, Ігор Кірієнко під дев'ятим номером грає, він капітан команди, Ігор Жабченко, наставник комсомольського клубу, далеко до своїх воріт відтягнувся, не дарма, допоміг обороні. Від Велозу отримує м'яч Ярмоленко, запускає Кравця. Кравець, можна забивати, гол один нуль! Артем Кравець використовує свій шанс. Андрій Ярмоленко відзначається результативною передачею. Динамо забиває перший м'яч. Плете мережу своїх атак. Велозу на Морозюка. Морозюк так хитнув двох. Навіс виконує Микола Морозюк і м'яч в воротах! Все ж таки Микола Морозюк виконав передачу на Андрія Ярмоленка. І те, що не вийшло декілька хвилин тому, пам'ятаєте, цей от м'який простріл, Петровичу м'яч повертатимуть. Ну от зараз справа Даніла та Ярмоленко атаку організовують. Ярмоленко віддав. Удар по воротах, гол! три нуль! Знову Андрій Ярмоленко у якості асистента. І блискучий удар у верхній кут з лівої ноги. Ну так, хто пробиває? Мігель Велозу так пробиває. Але Сергій розвернувся.
І все ж таки, все ж таки ігровим снарядом е, оволодів. Зараз як красиво Андрій Ярмоленко проб'є сам, пробиває в дальній нижній. чотири нуль. Найкорисніший гравець цього матчу. ем ві пі, безумовно, уже станом на цю хвилину з'явиться Микита Бурда. Е, є кутовий, є удар, який м'яч! п'ять нуль! Ось як з льоту потрібно пробивати. Віторіно Антунеш. Ну ось тепер ми бачили найкращий м'яч цього поєдинку. У другому таймі суцільні шедеври. Знову назад Олександр е, Галядинець почув свого наставника. Антунеш головою просто в напрямку атаки. Команди, ох, ох, момент у Динамо. Кравець, Кравець сам на сам. Передача Ярмоленко, хет-трик. Три голи, дві результативні передачі.